До нас з Русланом вже долучився Максим Джигун, політичний експерт. З ним ми розбираємо, зокрема, останні політичні заяви, течії і все, що стосується нашої війни, але вже на такому політичному вимірі. Останні заяви, які ми почули після перемовин телефонних, які відбулися в послідовності Трамп, Зеленський, Трамп, Путін, потім знов Трамп, Зеленський вже в колі європейських лідерів. Напередодні з такою великою промовою доволі виступив держсекретар Марк Рубіо, який коротко сформулював те, що він вважає викликом у цій російській війні в Україні, що Росія хоче отримати те, що вона ще не завоювала і на що не має права, а Україна хоче повернути те, що вона не може повернути військовим шляхом. Виходить, що саме так зараз американці от бачать для себе цю дилему. Про що вона нам говорить? Чому вони звузили от якби виклик цієї війни до такого формулювання?
Мені здається, так легше пояснювати своєму виборцю, чому, умовно кажучи, Сполучені Штати так активно зараз розмірковують про можливість виходу із переговорного процесу. І те, що сказав Трамп про те, що потрібні там безпосередні прямі перемовини, які насправді вже відбувалися до того, як він про це так гучно розказав після зустрічі із Путіним, це ознака того, що Сполучені Штати відчувають неспроможність самостійно вирішити це питання, не тому, що не можуть, а тому, що не хочуть, тому що вони вважають, що ця війна не їхня, як про це постійно каже президент американський, про те, що сторони мають самі порозумітися і знайти шлях виходу. І фактично ось такими заявами, як ви сказали, Рубіо, які дає, він ставить цю ситуацію в глухий кут. Тоді, коли насправді європейці, вони показують, яким може бути цей маршрут, як потрібно рухатися, аби зрушити цю тему із мертвої точки, тому що за понад 3 роки війни навчилися вже розуміти, чим є Росія, і що з нею там балачками, якимись розмовами досягти домовленостей не можна. Натомість Америка просто не погоджується на цей варіант і вказує, що ну, в них інакша якась візія. І, до речі, вона ж не тільки з приводу України. От зараз з'явилася інформація про те, що Ізраїль розмірковує над ударами по ядерній інфраструктурі Ірану. І це те, до чого закликав чого не робити та американський президент. Але тим не менше не слухаються такого великого, величного лідера, який зараз все більше виглядає як такий безпорадна маленька людина, яка, маючи всі важелі впливу, вирішує йти за течією і вирішує ставити питання там економіки і бізнесових інтересів поперед будь-яких інших тем.
А чим може обернутися для американців? От ви згадали просто Ізраїль, так, якщо усі, ну, фактично союзні їм держави або держави, яким Америка надає військово-технічну підтримку, почнуть діяти самостійно.
Угу.
Тут, знаєте, напевно, в цьому запитанні піклуємося не про самих американців, але ми ж бачимо, що ми в певному плані залежні від них, в тому числі в великій кількості зброї, яку вони нам надсилають.
Прекрасне питання, тому що воно насправді про те, до чого іде взагалі світова спільнота. Якщо протягом десятків років Сполучені Штати могли консолідувати навколо себе десятки інших держав, зазвичай цивілізованих прозахідних країн, за рахунок і різних методів, і військової допомоги, і дипломатичної співпраці, і проєктів м'якої сили, якими були ось ці міжнародна технічна допомога, яка, до речі, в Україні також закрилася. Але Трамп фактично підважив взагалі все те, що було раніше як функціонуючий такий організм, і поставив під сумнів взагалі ось це лідерство Сполучених Штатів. Тому, дивлячись на те, наскільки неквапливим, наскільки неоднозначним є Трамп і його команда вся, яка прекрасно розуміє ницість і безперспективність такого підходу, але тим не менше підіграє своєму лідеру, деякі країни починають розуміти, що немає ось тих впливових центрів тяжіння, які раніше були. Якщо раніше казали про те, що є Сполучені Штати з боку Заходу, які консолідують навколо себе і європейців, і Японію, деякі інші країни Азії, то сьогодні виглядає так, що кожен грає сам за себе. І якщо ще залишаються певні такі острівці впевненості у вигляді там тієї коаліції охочих, яка там до України приїжджала, умовно кажучи, то говорити про таку коаліцію там в східних країнах зовсім не доводиться. І на Сході точно так само.
Говорячи про коаліцію охочих, про європейців, про втрат впливу Сполучених Штатів, наскільки європейці вже нарешті зможуть перейти від слів, декларації, форумів до безпосереднього до діла, до безпосереднього впливу на війну, участі в перемовинах?
Так, ми бачимо, що нарешті роль Європи, в принципі, в переговорному процесі набуває бодай якихось образів, тому що раніше, як казав Макрон, він з новин дізнавався про те, що відбувається в російсько-українській війні і позиції Сполучених Штатів. То зараз все ж таки виглядає так, що європейці перебирають на себе це лідерство. Вони розуміють, що з американським президентом дійти спільної мови стає все складніше, хоча раніше ж заяви були прямо протилежні. І от остання ця зустріч, про яку ви зазначили на початку, між Трампом, європейськими лідерами і Зеленським, під час якої, ну, Трамп виглядав як ось такий підліток-двієчник у школі, який приходить в клас до себе, йому кажуть, що виходь до дошки, розповідай, що ти знаєш. І він повторює речі, які проходили європейці місяці назад, говорячи про те, що потрібні прямі перемовини, потрібне порозуміння, потрібні якісь інші речі. Тобто вже європейці просунулись тут далі набагато, і вони розуміють, що там намагатися дипломатію досягнути результатів точно не вийде. Відтак, я передбачаю, що, ну, буде власне пакет санкцій, можливо, не один ще прийнятий. Ймовірно, що європейцями, звісно, так.
Європейцями чи американцями?
Про Сполучені Штати поки що мови не йде в нинішній перспективі. Та ми ж розуміємо, що попри таку егоцентричність Трампа, це динамічний політичний процес. Наступного року проміжні парламентські вибори, і всі американські аналітики передбачають, що Буде такий камбек демократичних представників і в Палаті представників, і в Сенаті, яка дуже сильно повпливає на здатність Трампа робити просто будь-що, що він захоче. А от європейці, звісно, вони розбудовують інфраструктуру. Та, ми бачимо, там запускають заводи, які були закриті десятки років, працюють над тим, щоб не зруйнувати ту єдність, яка є в Європейському Союзі. Але це дуже і дуже тривалий період часу. Не можна відновити за кілька років те, що там зусиллями тієї ж Ангели Меркель, інших пацифістських європейських політиків руйнувалося десятками років.
Тобто в Трампа теперішньої версії, в його нові адекватні заяви, ви, я так розумію, не сильно вірите?
Ви знаєте, я чую просто безліч заяв з боку Трампа від того, що ми введемо пекельні санкції проти Російської Федерації, і іноді витягування з якоїсь шафи ось цього сенатора Ліндсі Грема, який в потрібний момент виходить і починає медіа казати: ох, як введемо санкції, будуть росіяни плакати. А потім ця ідея зовсім кудись зникає, і мова йде про економічні домовленості і якийсь от уявний бізнес з Росією. Його ніколи не було в Сполучених Штатах в великих об'ємах. Але Трамп чомусь вперто в це вірить. І я думаю, що в перспективі найближчого року розраховувати на те, що Трамп от займе рішучу однозначну позицію, точно не варто. Змінити може лише повернення справжнього балансу сил в Америці, до якого завжди прагнуло американське суспільство, і, власне, балансування між побажаннями президента і реальністю, в якій живе більшість політиків.
Ну, а яка тоді доля оцих перемовин, які запустив Трамп?
Ми бачимо, що вони, в принципі, нічим не закінчуються, окрім єдиного такого позитивного штриха у вигляді можливого обміну військових. Я вважаю, що величезне просування. Але щодо забаганок Росії, поки що думати про те, що вони можуть зменшити свої апетити, точно не доводиться. Уявіть собі, це країна, яка внесла 4 українські області незалежної держави в склад своєї конституції. І подумати, що після цього вони зможуть там сказати, ми заморозимо лінію конфлікту на довгі роки, точно не доводиться. Це повторення історії, яка з 2014 року йде. Колись у нас були мінські домовленості, які закінчились також лінією розмежування і порушенням Росією десятків разів цих домовленостей. Тому з таким ворогом розраховувати на людяність і компроміс точно не доводиться. Я думаю, що Путін насправді використовує це задля затягування просто переговорного процесу і завоювання нових територій, і пошуку нових можливостей для знищення української держави.